У грудні ви рік як на посаді. За цей рік ваше агентство освоїло близько 100 мільярдів гривень. Поправте, якщо я не права, можливо, вже більша сума. Станом на місяць тому ви говорили про те, що агентство зекономило для держави понад близько 17 мільярдів. Що, окрім цієї цифри, я маю на увазі економії, ви вважаєте головним досягненням ДОТ за 2024 рік?
Головне досягнення ДОТ є таким, що якщо тоді, коли ми стартували наприкінці минулого року, складалось враження таке, що низка скандалів, що пов'язані з тиловим забезпеченням для ЗСУ, вони просто як чорна діра, вони поглинуть репутацію Міністерства оборони і Збройних сил України і споплюжать цю репутацію, підірвуть легітимність в цілому наших військ в очах нашого ж суспільства, то станом на сьогодні немає такого сприйняття. Якщо і є ті чи інші проблеми з тиловим забезпеченням, то всі розуміють, що є ДОТ, який бере на себе відповідальність. Так, ми не можемо змінити відразу все, але ми точно не корумповані. І ми точно розуміємо, що якщо є якісь проблеми в тих чи інших сферах, в тих чи інших ситуаціях, ми в них включаємось, ми беремо на себе відповідальність. От я вважаю те, що ми взяли на себе цю відповідальність і змогли її пронести, і змогли дотриматись своєї обіцянки, що ми будемо покращувати по кожній програмі, яку ми виконуємо, результат для бійців, я вважаю, це насправді ключове наше досягнення. Те, що ми дійсно зекономили 17 мільярдів, закривши потребу загальною вартістю у 92 мільярди контрактами в 75 мільярдів, да? Ну, тому і ця економія 17 мільярдів. Це, в принципі, досить планово і прогнозовано. Як ви знаєте, це не перший там мій і моєї команди досвід у закупівлях, коли ми їх централізуємо і професіоналізуємо. До того були медичні закупівлі в Україні. Тому це для нас якраз таки було менш складним, а більш складним це було витримати оцей тиск і постійний такий дуже прискіпливий погляд з боку дуже багатьох стейкхолдерів, як ми працюємо і що ми робимо.
Але протягом року були скандали і довкола ваших закупівель, вони стосувалися фляг за завищеними цінами для води, вони стосувалися закупівлі самої води, вони стосувалися закупівлі курятини, м'яса в тушкованках і так далі, і так далі. Ну, ви реагували на всі ці скандали, але я б хотіла запитати, як ви в принципі оцінюєте забезпечення армії речове і харчове?
По речовому, за відгуками наших колег з командування сил логістики, ми розуміємо, що, наприклад, взиму ми зайшли набагато більш планово, з набагато меншим рівнем стресу і занепокоєння щодо того, чи буде нашим хлопцям і дівчатам у що перевдягатися. Наприклад, через те, що ми все те, що на зиму було потрібно, ми закуповували ще влітку. Да? І так само те, що на літо 25-го року ми вже сьогодні оголосили процедури з тим, щоб ці поставки у нас були планово взимку цього року і наступного року, для того, щоб всі перевдягнулися вчасно 15 квітня. Тобто, що стосується речового забезпечення, ситуація значно покращилася, ми можемо це відслідкувати. Що стосується забезпечення харчуванням, то тут ситуація дещо інша. А саме, до запуску ДОТ насправді ніхто не знає, яка була ситуація з забезпеченням харчування. Бо дані не збирались, вони не консолідувались, не аналізувались. Якщо ви спитаєте у представників, чи то Міноборони старої команди, чи то Збройних сил України, а яка була ситуація, який був рівень забезпечення в 2023 році, вам ніхто не скаже. Лише з нашим запуском, тоді, коли ми оцифрували всі процеси і почали збирати такі дані, ми нарешті вийшли на розуміння того, що є нашим, скажімо так, базовим рівнем, з якого ми стартуємо, і з року в рік ми, звісно, ми будемо покращувати всі показники і по якості, і по своєчасності, і по повноті постачання. Але до того не було нічого. Станом на сьогодні, якщо говорити тепер вже конкретно, то у нас немає зривів. Ми точно розуміємо, що всі в цілому всім тим, що необхідно, забезпечені, є поодинокі випадки, і ми на них точно реагуємо.
Але ну, все одно бійці час від часу скаржаться і на речове забезпечення, і на харчове забезпечення. Хто повинен здійснювати контроль за цим?
В системі є кілька компонентів, які, скажімо так, ну, знаходяться за нашим периметром, ми на них не впливаємо. Це, наприклад, структурний підрозділ Міністерства оборони, який контролює якість. Це, наприклад, самі військові частини, які при прийманні так само вони мають переглядати і порівнювати те, що вони приймають, із тим, що зазначено у технічних описах, і з тим, що зазначено в контрактах. Але при цьому ми не знімаємо із себе відповідальність. Тобто, коли є, ну, якийсь такий сигнал, ми завжди реагуємо і ми розбираємося в ситуації. Якщо ми розуміємо, що ця ситуація склалася як наслідок якоїсь системної помилки, то ми перебудовуємо процеси з тим, щоб система видавала інший результат. Мені виглядає, нам це вдається. Тобто, наприклад, по ситуації з тушонкою я наведу приклад, да? Тобто ми зрозуміли, що ті сертифікати, які видаються структурним підрозділом Міністерства оборони, вони фактично не співставляються на місці начпродами, коли вони приймають, ну і завскладами, коли вони приймають ту чи іншу продукцію. Відповідно, ми ці дані затягаємо в нашу систему і унеможливлюємо для постачальників поставляти партії без належних сертифікатів. Тобто ми це не покладаємо тепер на завскладів і на той, ну, структурний підрозділ, хоча могли би. Ми цього не робимо. Або, наприклад, ситуація з флягою. Чому була така ситуація? Бо технічні специфікації, які були виписані, вони були виписані під одного конкретного виробника. Ми двічі, ну, проводили тендери спеціально з тим, щоб підсвітити, що є така проблема, що той структурний підрозділ, який відповідає за розробку технічних специфікацій, має переглянути свій підхід до того, яким чином вони формують ці вимоги. Зрештою, коли вже скандал цей, ну, здійснявся, ми підняли все те, що ми, ну, робили і писали, звертались на Міноборони з тим, що звертаємо вашу увагу, тут є така ситуація, складається така ситуація, що якщо ми і далі будемо так робити, то це призведе до перевитрат, це призведе до того, що замість українського виробника ми законтрактуємо китайського виробника, але потім, коли ми отримали вже нагальну потребу від КСЛ, ми не могли не законтрактувати. І, відповідно, ця ситуація, вона так само чому сприяла? Вона сприяла тому, що був перезавантажений структурний підрозділ у Міністерстві оборони, який формує ці вимоги. Тому, ще раз, є проблеми, є питання, але ми на них реагуємо. Якщо це щось ситуативне і точкове, то, ну, реагуємо точково, закриваємо питання. Якщо ми розуміємо, що це наслідок якоїсь системної хиби, то виправляємо її системно.
А вже розпочалося планування, те, про що багато говорять, за що багато критикують Міністерство оборони, зокрема і ваше агентство, і ваших колег з АОЗ теж, планування, вивчення потреби. Чи відбувається це? Мав бути створений окремий департамент планування. Як зараз ви плануєтеся, від чого ви відштовхуєтесь?
Ну, скажімо так, по тиловому забезпеченню, наскільки я розумію, ситуація дещо інша від того, що у наших колег. У нас ми дійсно спланувалися, і ми вже оголосились на 25 рік. З тим, що все те, що має поставлятися у першому, другому кварталах наступного року, у нас вже в процедурах. І це означає, що ми набагато більш планово і прогнозовано для виробників заходимо в закупівлі і заходимо в виконання контрактів. І це хороша новина. Є куди розвиватися, і це, власне, те, а чому така потреба? Да? Тобто, ну, чому саме ця номенклатура і в такій кількості? Туди ми поки що не заходили. Ми розуміємо, що туди ми так само потрохи, ну, крок за кроком ми маємо заходити і ставити питання нашим колегам з КСЛ щодо того, а чи дійсно вам це потрібно, і чи дійсно воно потрібно в такому-то обсязі. Станом на зараз ми ще не там, але точно розуміємо, що туди маємо рухатися.
Тобто ви розумієте кількість солдатів, яких вам потрібно прогодувати і одягнути, ви розумієте, яка кількість там сухпаю, яка кількість таких продуктів, сяких і так далі. Тобто, чи ви просто контрактуєтеся з виробниками чи там рітейлерами? Як це відбувається?
Ну, дійсно, ну, в ідеалі ситуація як би мала виглядати. Тобто, наприклад, ми, Міноборони і КСЛ, сідаємо і плануємо наступний рік таким чином, що КСЛ каже, з огляду на те, які у нас плани на наступний рік з приводу наших бойових дій, хто у нас буде на ротації, хто на навчанні, хто буде на ППД, хто на ЛБЗ тощо. І кількість, ну, цих людей, да, цього особового складу у нас буде от, ну, така-то. Ми розуміємо, що базово нам необхідно їх, ну, забезпечити всім тим, що їх, ну, прогодує, що буде їм створювати належний рівень комфорту і підготовки. І далі ми вже дивимося на ту номенклатуру, яка у нас дозволена до закупівлі, і ми дивимося на наші бюджетні обмеження і визначаємось разом із нашими колегами щодо того, що буде найкращим і найбільш ефективним використанням коштів.
Такого планування наразі немає, наскільки розумію.
Ну, на жаль, ми ще не там, але я так розумію, що це вже наступний крок, да? Бо станом на цей рік вже, ну, добре, і насправді це хороший результат, що ми принаймні оці, ну, переліки і обсяги, ми їх отримали заздалегідь. І ми дуже багато працювали над цим, ну, разом з нашими колегами з Міноборони, з тим, щоб ми отримали ці переліки і обсяги заздалегідь для того, щоб ми не оголошувались в січні на січень, а щоб ми оголосились в листопаді на січень, лютий, березень, тощо, тощо.
Гетьманчук, Берлінська і Каленюк в статті у «Дзеркалі тижня», яка вас так обурила, говорять про можливість злиття вашого агентства і агентства з закупівель зброї. Як ви от зараз в цій точці оцінюєте таку вірогідність і чи претендуєте на те, щоб очолювати такий гібрид?
Дивіться, мене обурила не сама стаття, мене обурили деякі сентенції, так би мовити, тобто деякі терміни, які були...
Ми про це обов'язково поговоримо, я у вас наступним питанням запитаю про ці сентенції, про турецький базар і про все інше, а про злиття агентств.
Окей, да. Про злиття агентств станом на зараз це питання, наскільки мені відомо, не розглядається. Тобто є дві агенції, вони працюють окремо. Одна виконує свої програми, інша виконує свої програми. На тому етапі це питання розглядалось. Це було у вересні, власне. І коли воно розглядалось, і коли мене спитали, що я про це думаю, я сказав, що я готовий піти на це лише за умови того, що це не буде ліквідацією тієї агенції, а що це буде реорганізація шляхом приєднання. З тим, що всі люди, які працюють там, і всі договори, які ними підписані, що вони залишаються актуальними, тобто вони не втрачають свою юридичну силу. Ми продовжуємо працювати і з тими людьми, і по тим контрактам, що були підписані, з тим, щоб була тяглість. І це було ключовим. Бо я розумію, що це інші товарні ринки, це інше регулювання, специфіка, ну, в сенсі управління. Відповідно, нам необхідно було забезпечити цю тяглість. Коли мені сказали, а що якщо, наприклад, це буде повна ліквідація, я сказав, що я проти, і до такого сценарію я не готовий, бо це точно не те, що буде правильно в тій ситуації. І мені, наскільки відомо, тоді, коли це питання розглядалося, все ж таки розглядався саме такий плавний перехід. І до такого плавного, ну, переходу, в принципі, я був би готовий. Є відповідно управлінський досвід, тому я не вбачав надто серйозних ризиків. Плюс там та команда, яка є, вона вже показувала, ну, певні результати, і нашою задачею, ну, було би переконатися в тому, що ті, хто їх показують, вони дійсно і далі працюють, а ті, хто, ну, займається якимись там іншими справами або своїми, не дай Бог, приватними справами на посадах, що, ну, з ними ми, звісно, би попрощалися.
Але на цьому етапі поки що ідея злиття агентств, вона знята з порядку денного.
Так.
До статті, яка вас все-таки так обурила, в якій дуже багато претензій на адресу Міністерства оборони, і турецький базар – це останнє, на що, наприклад, особисто я звернула увагу, але розумію вас, чому ви звернули увагу в першу чергу на це, тому що справді від цього є певні нотки ксенофобії, і справді йдеться про певне кумівство у міністерстві, що є міністр кримський татарин, є в нього багато правих і лівих рук, які теж виявилися, ну, грубо кажучи, прихожанами тієї ж церкви. Ну, <laughs> чому так вийшло, власне?
Ну, дивіться, коли міністерство критикують за результати, за ті чи інші об'єктивні факти і дають їм оцінку негативну, це абсолютно нормально. Ми, слава Богу, демократична країна, у нас є свобода слова, і це дуже цінно, що ми висловлюємо свої думки. Коли при цьому використовується формулювання, як ви згадали, єдине, що, по-моєму, це був не турецький базар, а турецький двір.
Турецький двір, так.
Да, і коли потім це відкриває і дає такий собі карт-бланш для всіх інших далі цю тему використовувати, бо це ж вони написали статтю, але далі, наприклад, деякі інші журналісти, вони її, ну, передруковуючи, вони написали «Умєров сарай», або, наприклад, деякі народні депутати, вони просто вже згадують, ну, потім і про віросповідання, що всі вони мусульмани, ось вони такі сякі і так далі. Я розумію, що цьому треба жорстко опонувати. Там, я з Криму, у мене великий досвід, як ви, ну, собі уявляєте, напевно, відчуття оцього шкірою, ну, просто коли до тебе ставляться як до іновірця, як до чужого, і намагаються тобі будь-що прив'язати для того, щоб максимально зобразити тебе ворогом. Так от, на мою думку, шановним, ну, колежанкам, я дійсно знаю там, ну, двох з них, ну, я добре знаю, ну, про одну чув, вони всі, ну, дійсно шановні. Як на мене, це було абсолютно зайвим для того, щоб, ну, я розумію, що вони на емоціях вони намагались зобразити, ну, міністра як таким, що він там є негідним своєї посади, я так розумію. Але це було зайвим. І це зачепило не тільки мене, це зачепило дуже багато кримських татар насправді.
Але на мене звернули увагу через те, що, ну, я у сфері відання Міністерства оборони, ну, значить, ну, ясна річ, він буде це писати через те, що він у цій сфері і так далі. Так от я хочу нагадати, наказ про моє призначення був ще підписаний міністром Резніковим до призначення міністра Умєрова. І в це питання тилового забезпечення мене залучило громадянське суспільство насправді десь за півроку щонайменше до того, як, ну, міністром став Рустем Умєров. Відповідно, ну, мені точно складно прив'язати, що моє призначення було пов'язано з тим, що я досить, ну, давній час знаю міністра. А річ в тім, що кримським татарам це дуже легко, ну, прив'язати через те, що ми дійсно, як правило, ті з нас, хто є активні, хто щось робить, ми один одного знаємо, в деяких випадках ми там співзасновуємо якісь ініціативи. Те, що, ну, згадали, наприклад, про мене в тій статті, де сказали, та це у Жумаділова не реакція на ксенофобію, це він просто, це just бізнес і нічого особистого. Згадали про компанію, яка насправді, ну, вона розшифровується як Кримська міжнародна бізнес-асоціація. Це просто десь 15, ну, років тому це було об'єднання, ну, кримсько-татарських якихось активних людей, ну, підприємців і так далі. І це створили, ну, по суті, як, ну, громадську організацію для того, щоб вони мали якусь, ну, платформу для спілкування. Це було ще до окупації. Після окупації у мене не було ніяких жодних бізнес-справ ані з Рустемом Умєровим, ані із, ну, його колегами, партнерами тощо. Тому, ну, замість того, щоб визнати, що дійсно це було зайвим, і сказати, що да, напевно, нам не варто експлуатувати такі найбільш такі, ну, знаєте, ну, принизливі, як це сказати, нізмінні, да, такі, ну, почуття і стереотипи у нашому суспільстві. Замість цього, не, ну, тобто не потрібно було цього робити, а потрібно було просто сфокусуватись на об'єктивній критиці. От і все.
В статті йдеться, що роздавати завдання від імені міністра мають право два давні друга та бізнес-партнера Снавер Сейтхалієв і Ленур Мамбетов. Обидва оформлені як позаштатні радники, але керують від імені міністра, який, як стверджують авторки, особливо не вникає і делегує. Чи підтверджуєте ви ці факти?
Річ у тім, що я не Міністерство оборони, да, я ДОТ. Ми окрема, хоч і в сфері відання, але все ж таки окрема агенція, яка там і географічно, фізично, і юридично, як завгодно, працює на власний розсуд у межах, ну, того, ну, правового режиму, який встановлений для нашого існування, для нашого функціонування. Тому я не надто частий гість у Міністерстві оборони, я не є інсайдером.
По моєму напрямку я комунікую, як правило, виключно із посадовими особами. Я знайомий і зі Снавєром, і з Лінуром. Як на мене, це чесні і порядні люди, але коли я з ними, ну, перетинаюся, там, це, ну, ніколи не про питання, ну, того, а що у тебе із постачанням. Це завжди, ну, про те, як справи, ну, як життя і все. Далі я працюю по тому, щоб, ну, максимально забезпечити наших військових всі тим, за що я відповідаю. От і все, власне. Тобто, у мене немає ніяких інсайтів.
Там йдеться про те, що в них російські паспорти, що вони не тільки керують від імені міністра, але й мають російські паспорти, і підтвердження цього начебто також в антикорупціонерок є.
Ну, якщо воно є, і це дійсно саме російські паспорти, які видані десь у Москві, у Петербурзі, то це дійсно дуже серйозна інформація. Якщо це аусвайси, які їм були видані в окупованому Криму, то я нагадаю, згідно нашим же законодавством, українським законодавством, такі аусвайси, вони вважаються нікчемними, да? Тобто вони не є документи, вони не тягнуть за собою ніяких правових наслідків. Але чи мова йдеться про, власне, ну, російські паспорти, чи про аусвайси, чи дійсно у них вони є, мені невідомо. Звісно, ну, напевно, там, ну, міністерство мало би саме вийти і прокоментувати цю історію.
Ну, поки що наразі коментували цю історію лише ви, за що вам за відкритість велика вдячність, безумовно.